Після новорічних свят відновив роботу проект об'єднання «САМОПОМІЧ» «Люди На дії». Перша зустріч у рамках проекту припадає на початок мобілізації. Тож гостем студії стане речник Львівського обласного військового комісаріату Роман Поронюк, який відповість на усі питання львів'ян: хто потрапить до складу Збройних сил України, які категорії населення мобілізують з метою навчання, хто служитиме у військових частинах, а кого відправлять в зону проведення АТО. У вівторок, двадцятого січня, з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцятої тридцяти. Телефонуйте на гарячу лінію проекту «Люди На дії» двісті дев'яносто сім п'ятдесят п'ять нуль нуль та поставте своє запитання представнику військкомату.
Я Роман Поронюк, головний спеціаліст відділу по роботі з особовим складом та громадськістю Львівського обласного військового комісаріата. І вівторок, двадцятого числа в дев'ятнадцять тридцять я готовий відповісти на ваші запитання, які вас турбують у такий тяжкий час.